Велика честь співпрацювати з «Повернись живим» вже понад 8 років і довіряти свої донати.
Тому що вони кожного дня віддано та професійно наближають нашу з вами перемогу.
Бо я знаю, що будь-яка допомога має велике значення і може врятувати чиєсь життя.
Я доначу «Повернись живим», тому що поділяю цінності фонду.
Цінуємо професійність, компетентність та прозорість.
Впевнені, що з фондом «Повернись живим» ми робимо це компетентно.
Доначу фонду «Повернись живим» і всіх закликаю донатити, тому що донати наближають нашу перемогу.
Вони можуть закупляти зброю, і врятованих життів буде більше.
Адже ми впевнені, що кожна копійка, яка йде в «Повернись живим», буде витрачена з найбільшою ефективністю.
Як я вважаю, що завдяки фонду йде потужне забезпечення української армії і тішусь з того, що можу бути причетною до цього, бо хочу жити і створювати прикраси у вільній Україні.
Вірю, що вони швидко і ефективно можуть використовувати мої кошти задля допомоги нашому війську.
Системно донатили на «Повернись живим» 16-го року, а зараз я видала книжку про загиблого чоловіка, в якій через QR-код прошу читачів донатити на ПЖ, щоб інші мали шанс повернутися живими.
Для того, щоб силам оборони було легше, а ворогу важче.
Не зупиняйтесь, бо разом ми точно можемо більше.
Дякуємо за підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!